Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні чергова розпаковочка товару з магазину MOYO, а саме набору автомобіліста, який зараз дуже актуальний, оскільки, до речі, недавно був великий хайп про те, що в автомобілі потрібно завжди возити з собою ці товари, але я вам хочу сказати, що ці товари потрібно було завжди возити в автомобілі, незалежно від хайпових таких новин. Тому я придбав новенький набір в магазині MOYO за допомогою мобільного застосуночку. Дуже зручно замовляти та приємно, що магазин поруч і безкоштовна доставочка, а також наявність бонусної програми магазина MOYO та промоскидок. І хочу зазначити, що вказаний набір мені обійшовся дешевше, ніж будь-де, а саме п'ятсот з копійками гривень замість майже дев'ятисот. На коробочці ми бачимо ку ар-код, який веде на сайт виробника. Також бачимо специфікації товару. І зараз розпакуємо цей товар, подивимося, що до нас приїхало. Одразу захотів розпакувати, оскільки все це зараз покладу в автомобіль. Чотири елемента в даному наборі Poputchik. Перший елемент, який нас зустрічає, це жилет сигнальний зеленого кольору. Термін придатності не обмежений, це зрозуміло. І безпосередньо сайт poputchik точка ю а також є в даному комплекті. Другий момент — це у нас знак аварійної зупиночки, торгова марка «Сила», відповідає європейському стандарту Е С Е Р двадцять сім, висока світловідбиваюча властивість і стійка конструкція. Як можемо бачити, сорок сантиметрів. З іншого боку посилання на правила дорожнього руху, ку ар-код і таке інше. Наступний елемент в нашому комплекті — це саме аптечка. До речі, знак виглядає ось таким чином в складеному стані. Доволі непогана конструкція, нічого зайвого. Аптечка у нас іде також брендована, Poputchik точка ю а, відповідає державним нормам. І зараз подивимося, що всередині. Хоча з цього боку ви можете бачити, що входить в склад. Так, склад нашої аптечки. І, до речі, тут є також довідник з першої медичної допомоги і сертифікат. Я не буду її повністю розпаковувати, візуально просто покажу, як воно виглядає. Ну і безпосередньо такий кейсик, який на закльопочки, і склад товару, кому цікаво, можете ставити на паузу відео. Дата виробництва, до речі, дві тисячі двадцять п'ятий рік, травень. І срок придатності до використати до двадцять дев'ятого року. Тому такий момент. Останній елемент тяжковатий. Це саме те, що краще хай буде, але не пригодиться в автомобілі, це вогнегасник. Вогнегасник ТОВ «Рубіж» має паспорт і також має срок придатності. Десь я тут бачив, до двадцять шостого року п'ятого місяця. Є ку ар-код, є інструкція. Є ось такий паспорт, ми його достали.
Принцип дії вогнегасника, гарантійні зобов'язання, технічне обслуговування. Також є відміточки продавця, дата виготовлення травень двадцять п'ятого року, свіженький. І безпосередньо сам вогнегасник має ось такі елементи, придатний для гасіння електрообладнання під напругою тільки до тисячі вольт, з відстані не менше ніж один метр. Отакий вогнегасник. Да, краще, щоб він ніколи не знадобився, але в автомобілі він потрібно, щоб був. Тому, друзі, така чергова розпаковочка з магазину MOYO. Магазину MOYO, як завжди, великий лайк, і хлопцям в місті Первомайську також лайк. Тому, друзі, був хайп невеликий на рахунок таких товарів, але цей набор потрібно, щоб був у будь-якому автомобілі, тому зараз ми це все обережно спакуємо і будемо возити з собою в автомобілі. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, хто дивився. До нових відео, підписуйтесь, до речі, на канал, і в мене також є багато інших відео, розпаковочок саме з магазинів MOYO, акційні пропозиції і все інше ви можете знайти у них на сайті. Тому всім дякую за перегляд і до нових відео. Пока-пока.